Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Будемо читати книгу пророка Ісаї. Дух Господа Бога на мені, бо Господь мене помазав. Він послав мене, щоби принести благу вість убогим, лікувати скрушених серцем, проголосити невільникам свободу, ув'язненим відкрити очі, проголосити рік Господнього благовоління. Я розвеселюся в Господі, душа моя буде радіти в моєму Богові, бо Він зодягнув мене в шати спасіння, окрив мене плащем справедливості, немов того нареченого, що себе вінцем прикрашає, неначе наречену, що дорогоцінностями себе оздоблює. Бо як земля вирощує свої рослини і як город вирощує своє насіння, так Господь Бог виростить справедливість і славу перед усіма народами. Останні розділи, тобто від п'ятдесят шостого по шістдесят шостий розділи книги пророка Ісаї, також і даний фрагмент, який ми прочитали, згідно думки багатьох біблістів, належать так званому Тріто Ісаї або Третьому Ісаї. Це наступний пророк або, можливо, група пророків, які є носіями отої духовної спадщини пророка Ісаї і продовжують його духовне служіння, духовне служіння свого вчителя. Ці тексти від п'ятдесят шостого по шістдесят шостий розділи були написані після Вавилонського вигнання, але ще перед відбудовою Єрусалимського храму. Тобто маємо роки десь між п'ятсот тридцять восьмим і п'ятсот двадцятим роками до Різдва Христового. Щоб зрозуміти е, силу цих слів, то спробуймо вникнути дещо в історичні обставини того часу. Що це був за період? Отже, з Вавилону до Єрусалима повертається решта. Багато не хотіли повертатися, тому що життя їм у Вавилоні було солодким. Оскільки неволя тривала п'ятдесят років, то багато з тих репатріантів це були особи, які вже народилися в неволі і які встигли просякнути впливом отого вавилонського ідолопоклонства, вавилонської теж культури, і ще не встигли отого всього позбутися. Ще інші – це старші особи. Якщо, наприклад, на момент е, упровадження до неволі комусь було двадцять років, то коли вже він повернувся, йому було сімдесят років, або шістдесят п'ять років, чи шістдесят шість, сім років. Ну, були вже старші особи. Але вони досить довго перебували поза рідною землею, поза Єрусалимом. Ну, то відвикли від дотримання заповідей, від дотримання приписів святкування суботи, наприклад, від дотримування ритуальної чистоти, і багато з тих практик почали виконувати поверхнево, недбало, формально.
Одним словом, багато з тих осіб, які повернулися, були розчаровані своїм поверненням і нарікали. Вони очікували одного, а побачили інше. Дуже часто, коли наші очікування не відповідають дійсності, то це наповнює нас фрустрацією, пусткою, смутком. І ми починаємо шукати, де би віднайти хоч трішки радості. І в цій ситуації виступає пророк, отой третій Ісая, і проголошує добру новину. Є він провісником того, хто, в кому справдяться ці слова, в кому ця нова новина стане фактом, дійсністю в Ісусі Христі. І хто є адресам, адресатами отої вісті, тої доброї новини? Вбогі, то ті, хто нічого не має, а значить готові щось прийняти. Е, хворі, грішники, хворі грішники, які є сокрушеним серцем, написано. Тобто ті, які признаються до своєї хвороби, а значить готові прийняти ліки, значить кажуть, ну, добре, лікуй нас. Невільники, ув'язнені. Добра новина не адресована самодостатнім, здоровим, вільним, лише особам, яких поламало життя. Якщо ти відчуваєш себе такою особою і відчуваєш, що життя тебе поламало, то добра, блага вість є для тебе сьогодні. І думаю, що це є причиною до радості. Саме таким категоріям осіб пророк проголошує рік Господнього благовоління. Мова про ювілейний рік. Пригадаймо, що це був за ювілейний рік. Про це можемо прочитати багато в книзі Левіт, в книзі Второзаконня, теж частково в книзі Вихід. Це був рік, коли невольники відпускалися, випускалися на волю і пробачалися борги. Тобто ті, хто мав якусь спадщину, міг повернутися до тої спадщини, борги прощені. І в Ісусі Христі ця блага вість стає фактом: твої гріхи прощені. Ти можеш повернутися до своєї спадщини, а твоя спадщина є на небесах, бо ти є співспадкоємцем Ісуса Христа. І це є керигма, це є добра новина, що в Ісусі Христі ти є спасенний. І, дорогі мої, Це є джерелом радості. Слова цього пророка, третього Ісаї, звершилися в Ісусі Христі, і сам Ісус Христос про це говорить в синагозі в Назареті. Так і каже: сьогодні збулося це писання у вухах ваших. Тому таємницю втілення супроводжує радість, навіть в якійсь мірі переслідує радість. Ангел приходить до Марії і говорить їй: «Хайре, кехарітомене», тобто радуйся, сповнена благодаті. Марія вітає Єлизавету, і Йоанн Хреститель підскочив з радості. Каже Єлизавета, як тільки я почула привітання, то дитина з радості так зворушилася в моєму лоні. Єлизавета благословляє Марію, і Марія співає з радості: величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм. Ангели врешті прибувають до пастухів і що їм звіщають? Звіщаю вам велику радість, яка буде радістю всього народу. І з того моменту, з моменту, значить, втілення Сина Божого аж до парузії, аж до другого пришестя, триває отой рік Господнього благовоління. Бо Христос, як говорить святий Августин з Гіппони, є ближче до тебе, ніж ти сам до себе. Іншими словами, хм, ти більш віддалений від самого себе, ніж Христос. Тобі здається, що Христос може бути десь далеко, що Він тебе не чує. Але чи то так насправді? Може, то ти віддалився від себе? Можливо, ти постійно живеш в якомусь, в якійсь, в якомусь відчудженні, постійно шукаючи радості. Но Христос є ближче до тебе, ніж ти думаєш, і прагне сповнити бажання твого серця, втамувати спрагу любові. Почни взивати до Нього.